Значить, всім доброго дня. Ми в магазині Аврора. І подивимося, що цікавого є взагалі на полицях з акцій і взагалі, які товари нам пропонує даний магазин. Буде цікаво, не забудьте в кінці відео підписатися. Поїхали. Так, ось така чеснокодавочка добротна. 88 гривень. Треба взяти. Також хлопці просили. 88 гривень ось така. Так, форми ось такі. Акція діє з 29.12 по 04.01, 29 гривень. Ось так. Таке ситочко 24 гривні. Металеве, гарне дивіться. Так, ось такий штопор. 12 гривень. 24 гривні така лопатка кухонна.
Коляда з віночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми дочекались тої нині днини, аби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях ми будем кожен з нас радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо.
Ось так. Такі колядники були в Аврорі. Дуже гарно, молодці. І йдемо далі. 88 гривень ніж кухонний. Такий цікавий досить. Ніж для сиру. 39 гривень ось такий. 29 гривень ніж кухонний ось такий. Акція діє з 29.12 по 04.01. Ось такий. 29 гривень. Так, ніж ось такий. 44 гривні за нього. Під такі очі, бачите. Яйцерізка ось така. 22 гривні. Боже, кно полегшує чесно життя жінкам, які роблять салати. Дуже сильно. Якось було якесь свято, не пам'ятаю, вроді Михайла. І ми наварили з Марічкою яєць, там робили салат, я їй допомагав, я почав різати. Вона спочатку подивилася, я трошечки порізав, потім каже, почекай, я поріжу сама. Взяла таку штучку. До речі, швиденько нарізала, взагалі бомбезно. Так що, ну, річ, чесно, просто шикарна. Ще й з мене поприкалувалася. Ось так. Шумівка кухонна 55 гривень з 29 по 12. Секундочку, тому що швидесенько переходить і не можу вам нормально перечитати. Акція діє з 29.12 по 04.01. Така шумівка 55 гривень на акції, дерев'яна ручка і пластмасове закінчення. Шумівка ось така. 44 гривні. Терка для моркви 27 гривень. Така доволі добротна. Терка кухонна. Плоска 24 гривні. Ось така. Штопор ось такий, відкривачка. До речі, тут взагалі такі речі, що потрібно реально все для побуту. 49 гривень, такі, бачите, штопор, відкривачка, ну інколи взагалі треба реально бомбезна річ. Так, а це що таке для миття трубочок? Щось там трубочки такі. Трубочки для коктейлей. Бачите, дві штуки 17 гривень, вони металеві. Цікаві такі. І зразу є щіточка, що їх можна мити. Хто любить коктейлі робити собі такі трубочки в Аврорі. Палички 100 штук для шашлику.
Не пробиваються вони. Точилка 19 гривень ось така. Пластмасова, до речі, добра точилка. Нормально точить, все супер. Є під ножниці, є під ніж. Бомбезно. 99 гривень набір кондитерський ось такий. Дивіться, для заварювання чаю. Ось такі прикольні різні фігурки. 88 гривень. Бачите, там такі для заварки. Такий кактус. Прикольненько. Паста для миття забруднених рук автомобільна. 29 гривень ось така. 550 грамів. Ключ для відкривання банок. Дивіться. У кого є з цим проблеми, бачите. Затиснули і все супер. Ось так. Так що, хто хоче бачити більше рубрик, переходьте на наші наступні відео. Не забудьте підписатися. Всім дякую, до побачення.